Вітаю вас! Наступив новий тиждень і можна вибирати нову акцію для портфелю Capitalizator Stock Ventures. Цього разу я знайшов компанію Galaxy Next Generation з тікером GAXY. По інсайдерам угод не було, тому я цю компанію знайшов вже по скрінеру. Хоча я трошки вирішив перевірити і ввів її на сайт з інсайдерами, і виявилось, що все ж таки раніше інсайдери купували цю акцію. Як ми бачимо, от в 22-му, 21-му і фактично з 19-го року її підкуповують. Причому були покупки на 500 тисяч навіть. А далі вже менше було просто докуповування. Тож давайте пройдемося по цій компанії. І так, ринкова капіталізація компанії 454 тисячі доларів. Це просто копійчина вона. І вона, на мою думку, дуже недооцінена. Про це ми подивимося далі. Тут усе зелене. Компанія торгується на OTCQB. Дуже добре. Переходимо в профіль компанії. І так, давайте трішки перекладу. Ми є виробником і розповсюджувачем технологій інтерактивного навчання та вдосконалення аудіорішень. Ми розробляємо як апаратне, так і програмне забезпечення, яке дозволяє доповідачу та учаснику брати участь у повністю спільному навчальному середовищі. Грубо кажучи, компанія займається тим, що виробляє і адаптує різне як апаратне забезпечення, так і програмне під потреби шкіл, дитсадків, молодших шкіл і так далі. Давайте перейдемо на сайт. Як видно, все в стилі школи. Тут якісь різні розділи, інтерактивне, комунікації і безпечне. Що вони забезпечують? Тут цікавий цей слайд, що вони, бачите, мали навіть якісь винагороди за свою діяльність. Тобто це вже компанія чимось займається, вже точно не пустишка. І так далі. Давайте соціальні медіа гляну швидко. Ну, тут 786 не дуже багато. Твіттері 4000, досить немало. І новини є, в принципі. Видно, що компанія займається, є люди, є лиця показуються, все добре. І на Ютубі 500 користувачів, ну не дуже багато. Основне на Twitter. І так, на рахунок їхніх продуктів. Якісь панелі, комп'ютери, клавіатури і мишки спеціальні, стенди з екранами, зафіксовані стенди, програмне забезпечення і якісь засоби комунікації. Ну, а далі вже не будемо заглиблюватись, перейдемо на сайт. І так, компанія звітується в SEC. Проходить аудит. Добре. В компанії працює 22 працівника, це досить добре, оскільки компанія чимось займається. Це вже не є один-два, коли думаєш, чи вона якась пустишка. Продукти та сервіси, це дублюється з опису. І що має компанія? Тут є офіси, якісь їхні склади і так далі, але все знаходиться у оренді. Тобто, власне, вони там нічого особо не мають. І компанія змінила назви. Було якийсь Excel Publishing, були Full Circle Registry і так далі.
По деталям по цінному папері. Капіталізація, як казав, 450 тисяч, акцій 3 мільярда, причому випущено тільки 116 мільйонів. Ну, тобто тиск на ціну може бути, але з другої сторони це є можливість компанії проводити додаткові емісії і витягувати гроші для своєї діяльності, на всякий випадок. Причому у обігу тільки 28 мільйонів акцій. Так, була зміна символу. Короткого інтересу майже немає. Ну і були спліти. 2002 рік 1 до 15, 18 350 і 1 до 200 був фактично того року. По новинам. Ну, новини в компанії є, це добре. Повідомляє про дохід у розмірі 500 тисяч від доставки та встановлення попереднього замовлення на закупівлю інтерактивних панелей. Ну, добре, прибуток є, дуже добре. Успішно розширює рішення G2 Link для Луїзіани та Вірджинії. Випускає якийсь новий активатор. Так, це є результати фінансові. Співпрацює для подальшого розширення в регіоні гірських штатів. Видно, що компанія займається бізнесом. Додає компанію до зростаючого реєстру торгових посередників. Щось на 5 мільйонів, давайте ще прочитаємо. Команда продажу і маркетингу працює над продажами вартістю 5 мільйонів доларів, що є найбільшою в історії компанії. Ну, бачите, компанія працює. Причому новини регулярно. Це фактично всі новини. Це січень за цей рік. Січень, грудень, от березень. По фінансах. По фінансах, в принципі, теж, як не дивно, досить нормально. Компанія приносить прибуток. Звичайно, вартість прибутка дорога. Тут ну, в цьому навіть не виникає питань, оскільки вони закупляють якесь обладнання, переобладнують і продають. Тобто маржа буде тут не така вже велика. Фактично, все одно прибуток росте, ну, хоча затрати теж не дуже і зменшуються. І загальний прибуток за той рік, в принципі, впав, але в загальному динаміка позитивна. Так, операційні витрати. Так, адміністрування 5 мільйонів, ну, немало, досить мало. Хоча воно в часі трошки зменшується, що є дуже великим плюсом. Ну і, відповідно, збиток мінус 4,7 мільйона. Так, додатковий прибуток 1,8 мільйона, дуже добре. Причому були і збитки. І вона платить відсотків 3 мільйона 300 тисяч. Досить немало. Ну і загально мінус 6 мільйонів. Ну, все одно більш-менш краще, ніж раніше. 24 мільйони мінус, 14 мільйонів мінус. Тобто компанії потрішки починають налагоджуватися справи. Ну і відповідно загальний прибуток. Так, по балансу. Грошей має 300 тисяч. Для витрат 5 мільйонів це не так багато, але взагалі це добре. Дебіторська заборгованість 452 тисячі. Тобто це компанії винні хтось за те, що вони поставили продукцію. Інвентар на мільйон, ну, якісь запаси має. Тобто 1 700 000 поточних має.
Основні засоби 348 тисяч, Goodwill і нематеріальні активи. Ну, це такі сумнівні графи, так на них дуже покладатися не варто. Інші 179. Тобто вони нарахували собі 4,5 мільйона активів. Ну, при капіталізації в 400 тисяч, 450 досить непогано. І по зобов'язанням. Кредиторська заборгованість 1 700 000, тобто вони винні комусь. Короткострокові борги 2 мільйони 800, ну немало. Довгострокові 248 тисяч, інші 586. Тобто загалом в них 6,7 мільйона зобов'язань. В принципі, не є так і страшно. При 4 мільйонах активів 6700 це вже не є така страшна цифра, особливо для OTC. Звичайно, навантаження є якісь, але це не є в два рази, наприклад. І в середньому, в принципі, йде позитивна динаміка. Ну, по cash flow тут нічого доброго не буде, буде від'ємна динаміка, тут немає що дуже порівнювати. І в дослідженнях нічого немає. І давайте повернемося до графіка. Компанія більш-менш боковику, трішки є падіння чуть-чуть, але є дуже великі об'єми. Це дуже добре, значить, компанію хтось відкуповує. І історично, що ми бачимо? Є ріст на 4300%, є ріст на 11 тисяч відсотків, є ріст на 10 тисяч відсотків. Тобто компанія час від часу росте. Навіть не час від часу, а регулярно. От є ще на 1900%. На рахунок ціни, по якій брати. Я спробую взяти акції компанії по 0,3 цента, але подивимося, чи вона туди дійде. Ну, а як не дійде, то як завжди, буду підтягувати ордер. І давайте я зараз зайду в термінал і займемося тим, що я виставлю ордер. Так, ввожу тікер і буду ставити ордер. 303 і Good till cancel. Перевіряємо. Купити, лімітка 8500 акцій на 25 доларів по ціні 0,203 і Good till cancel. І виставляємо. Є. І давайте заодно пройдусь по попереднім ордерам. LBSR. Ну, знаходиться біля ціни, підтягувати не варто. Pure. В принципі, теж біля ціни не варто підтягувати. PKTX. Пробую відірватися, але далеко ще не пішла, тому ще хай буде ордер стоїть на місцях. Все як залишилось. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, і ви не пропустите нове відео. А я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!